Вітаю! Ви на каналі MetalHead. В опитуванні з телеграм-каналу більшість проголосувало за платівку Deep Purple Smoke on the Water. Тож сьогодні розглянемо її. Поїхали! Smoke on the Water є збірником пісень гурту Deep Purple, що вийшов на лейблі Мелодия. Платівка включає в себе деякі пісні з альбомів In Rock 70-го року та Machine Head 72-го року. Спершу платівки випустили першим випуском серії Rock Archive у 1987 році. У 88-му році платівку перевипустили під вже знайому нам серію Архив Популярной музыки. Тепер вона є восьмим випуском. Змінили зовнішнє оформлення, а от фонограма та каталожний номер не змінювали. До речі, реліз є неофіційним. Моя платівка випущена Ленінградським заводом у 1990 році. Якщо вірити помітці на задній стороні конверту, то 27 березня 1990 року. Розглянемо обкладинку. На синьому фоні фотографія колективу, назва гурту та альбому російською та англійською мовами. Стандартно у верхньому правому кутку розташований логотип лейблу. Подекуди на обкладинці присутні чорні прямокутнички. По лівій стороні назва серії та номер випуску на графічній імітації відірваного папірця. Оформлення притаманне даній серії, нічого дивного. На зворотній стороні наш папірець вже синій, а шрифт з чорним контуром. На білому фоні назва гурту та альбому російською. Список пісень з тривалістю кожної композиції продубльований ще й англійською мовою. Далі список учасників гурту, список минулих випусків цієї серії та різна інформація про реліз. Зазначено, що при створенні даної програми були використані матеріали з колекції Шалобасова. До речі, на тильній стороні знайомі нам прямокутнички вже чорно-сині. На боковині каталожний номер, назва гурту та альбому російською. І, звісно ж, куди без статті. Спершу йдеться про британську рок-сцену кінця 60-х років, про її різноманітність та неординарність. Далі йде мова про заснування Deep Purple, їх перші альбоми та концертну діяльність. У статті написано, що хоча гурт здобув популярності у США, але в рідній Британії Purple були маловідомими. У 1969 році гурт змінив вокаліста та навіть виступив з королівським оркестром у Лондоні. А весь другий стовпчик присвячений дискографії та концертам. Ну, досить цікава стаття. Розглянемо сам вініл. Платівка стереофонічна, швидкість 33 оберти на хвилину. Лейбаки червоного кольору. На них розміщені назва лейблу та заводу, а під ними лінією зображені дахи будівель. Також є трек-ліст, назва гурту та альбому, різна інформація про платівку. По якості вініл плюс-мінус нормальний. Ну, досить непогано, як для мелодії. Центри трохи зміщені, але не критично.
Щодо звуку, то все досить непогано. Є шуми, є шорохи, що типічно для платівок мелодії. На першій стороні запис майже під лейбак, тому ближче до середини композиції Child in Time починаю відчувати падіння якості. На другій стороні з цим справи краще, бо запис не під самий центр. До речі, на першій композиції Black Night є пісок, але далі все нормалізується. Зауважу, що, як на мене, подекуди не вистачає високих частот. Але в іншому все нормально. Подивимося інформацію про цей реліз на Discogs. Каталожний номер S60 260 33 007. Середня ціна не вказана, адже цей реліз чомусь заборонений до продажу на цьому сайті. Більше нічого цікавого тут немає. Отже, підведемо підсумки. Доволі непогана платівка, шанувальникам гурту Deep Purple має сподобатися. Цей вініл і коштує недорого, і звучить непогано, має цікаву анотацію, тобто є що почитати. Загалом, доволі гарний екземпляр в колекцію. А на цьому все. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок. А ще не забудьте підписатися на мій телеграм-канал за посиланням в описі. До зустрічі!